Сьогодні, тридцять першого жовтня, із сьомої до дев'ятої ранку російські військові здійснили масований обстріл території України. Ракетами та дронами пошкодили вісімнадцять об'єктів у семи областях, більшість із яких енергетичної інфраструктури. Випустили понад п'ятдесят ракет, сорок чотири із них було знищено силами та засобами повітряних сил. У результаті ранкових обстрілів постраждали тринадцять людей.
Зранку тридцять першого жовтня Україну сколихнула нова ракетна атака Росії. Під ворожим прицілом знову опинилась енергетична інфраструктура.
Сьогодні вранці після чисельних обстрілів, ракетних ударів по всій території України відбулося частичне відключення електроенергії в нашому місті, тому що був великий перепад саме рівня електроенергії в мережі, і автоматично було відключення саме на водозаборах, автоматично було відключення на деяких інших підстанціях.
Відповідні служби негайно почали виконувати ремонтні роботи, аби відновити електро- і водопостачання у найкоротші терміни.
Ми намагаємося робити таким чином, що якщо у нас є проблеми з електрозабезпеченням, щоб все ж таки вода в місті була.
А графіки погодинних відключень, які енергетики планували від першого листопада, у Сумах скоріше за все запровадять. Але через нові удари по критичній інфраструктурі можливі й аварійні відключення.
Мене повідомило обленерго про те, що введені аварійні відключення знову разом з графіками плановими. Тому ситуація не покращується. Прошу всіх бути уважними, прошу набрати води, прошу знову ж мати відповідний набір продуктів, які не мають термін зберігання великий. Прошу всіх бути уважними, прошу не користуватися в піковий час відповідними пральними машинами.
Загалом рекомендують максимально обмежити споживання електроенергії, тож міські тролейбуси продовжать курсувати в обмеженому режимі.
Працюють наші тролейбуси на автономному русі, працює в посиленому режимі приватний транспорт, працюють в посиленому режимі автобуси.
Суми теплоенерго підключило до опалення майже всі будинки. У деяких багатоповерхівках ще регулюють температурний режим. Котельня північного промвузла почне подавати тепло від завтра.
З першого восьмій нуль нуль вони починають з першого листопада. Вже з Суми газу вони отримали відповідно ай сі-код, вони отримали відповідно договір приєднання, вони отримали, вони отримали також подали документи на, на, на трейдинг, і я думаю, що все у них йде по плану.
Тетяна Мостіпан, Максим Близнюк, новини С Т С.
Із покупцями наркотиків шістнадцятирічний житель Охтирки зустрічався просто на вулиці. Продавав товар жителям міста та району. Після однієї з таких зустрічей його і затримали правоохоронці. Під час обшуку юнака знайшли гроші та пакетики з марихуаною.
Було виявлено та вилучено грошові кошти, які він здобув злочинним шляхом, та наркотичні речовини, які він зберігав з метою збуту. На даний час зловмиснику повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України, а саме збут наркотичних засобів, та буде вирішуватися питання з приводу обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Марина Кисліцина вдруге проводить майстер-клас з виготовлення окопних свічок. Кількість охочих знову перевищила очікування.
Насправді у нас було більше шістдесяти людей і було більше заявок, але ми просто розуміли, що ми не можемо всіх розмістити, і просили на наступний раз прийти. Переживали, чи буде багато людей, чи мало, але ви бачите, що достатньо у нас кількість і хлопці, і дівчата, і дітки, і дорослі.
Учасники майстер-класу – люди різного віку і професій, переважна більшість – молодь, яка прагне допомогти військовим.
Коли побачили по новостям, що передаю, що сьогодні ну, будуть збиратися хлопцям допомагати, ми вирішили, зібрали з усіма, допомагаємо. Ми ось недавно їздили, то сітки плели, тепер допомагаємо хлопцям так. Дуже подобається. Від, від себе робимо максимум, щоб допомогти.
Відвідавши перший майстер-клас, Ірина вирішила поширювати цю ідею, виготовляє окопні свічки у бібліотеці.
У нас також приходять багато бажаючих, які також навчатися. Ми їм проводимо також майстер-класи. Також у нас клуб організували наші місцеві активісти, вже дам в віці, але вони хочуть дуже багато зробити, у них дуже велика душа. І ми також робимо, у нас вже десь приблизно більше трьохсот також накручено свічок.
Волонтери виготовляють окопні свічки у різних куточках країни. Зараз, з приходом холодів, потреба лише зростає. Залежно від розміру, окопна свічка горить більше чотирьох годин. Свічки використовують, аби освітлити бліндажі, зігрітися чи приготувати їжу.
Є така навіть спільнота в, у нас в Україні, і є запит весь час на окопні свічки. Ми знаходимося там, одна є спеціальна таблиця, в якій ми завжди подаємо інформацію, скільки у нас залишилось вільних свічок. І вільних зазвичай не буває, тому що працюємо, в принципі, на замовлення.
Доставляти свічки на передову досить проблематично, але волонтери намагаються виготовити і передати їх усім, хто цього потребує.
Ми зараз так і працюємо в основному, ми віддаємо сумчанам нашим, там, тим, хто і далеко зараз служить, і тих, хто у нас тут в Сумській області. Якщо ми знаємо, що наші хлопці десь на передовій, але ж туди не відправиш там ні новою поштою, ні Укрпоштою, тому намагаємось через своїх же військових і передати.
Разом зі свічками військовим передають і солодкий подарунок.
Ініціатива, власне.
Власне, це я этот, побачила в Фейсбуці е, такі, тут, думаю, надо что-то приготовить такое, чтобы душу порадовало не только огнем, а и, <laughs> скажем так, чтобы можно было покушать.
Організаторка майстер-класу – дружина військовослужбовця і розуміє важливість постійної підтримки для наших воїнів.
От якась мінімальна, ну, моя можливість. Да? Тобто я, наприклад, мама в декреті, можливо, я не можу там якимись великими коштами допомогти, але я можу, наприклад, знайти час і все ж таки покрутити ці бляшанки, знайти час, організувати людей, залити цей парафін і е, відправити їм для того, щоб вони пили чай, і хай там вони знали, що про них тут піклуються, що про них тут пам'ятають і що ми їх дуже чекаємо.
Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини С Т С.
Сумчанин Валерій Богачов більше тридцяти років працює водієм. Місце роботи чоловік змінював не один раз, а от професію, каже, ніколи.
Ну, воно мені подобається, як вам сказати. Я професію водія, я другим себе людиною, ну, другої професії, я, ну, навіть в мене немає там, і не було ніколи думки там поміняти, що друге, чи легше, чи лучше, чи там більше, щоб платили. Ну, якось я тільки себе розумію водієм, більш ніким.
Останні два роки Валерій працює водієм автобуса на ка пе «Електроавтотрансі». За три десятиліття, говорить чоловік, навчився не лише вправно кермувати, а й знаходити спільну мову із пасажирами. А люди, каже Валерій, бувають різні, все як у житті.
Та були там, і дітей бувало, забували маленьких. Всього за ці роки, я вам скажу, це, ну, треба просто пригадати усе. Треба себе, себе, як вам сказати, настроїти на те, що, ну, що ти будь спокійний, а потім, потім якось воно з пасажиром воно буде, ну, ну, як це сказати по-українськи, проще е, знаходити спільну мову.
Не лишали своїх пасажирів двадцять четвертого лютого, коли в місті вже була російська техніка. У той день, згадує Валерій, виходив на рейс, працював і наступного дня. А потім на початку березня разом із колегами вивозив сумчан зеленими коридорами на Полтавщину.
Сказали, що поїздка, поїздка буде, скажімо, хто на чим кончиться. Я кажу, ну раз потрібно, значить поїдемо. Я й поїхав. Ще й зустрічали колону російської техніки в тому ось у Семенівці. Угу. Було й таке. То це ми тоді два, дві колони йшли. Я в першу йшов, а другу вже трошки обстрілювали, я знаю, чув. Ну, треба було, як то кажуть, допомогти батьківщині і допомагали. А що, що, хто ж їх допоможе, як не ми?
За сміливість і готовність допомагати місту і сумчанам Валерія та інших водіїв, диспетчерів, слюсарів ка пе та приватного транспорту, усіх, хто дотичний до такої важливої для міста роботи, привітали із професійним святом – Днем автомобіліста та працівника дорожнього господарства. Свято традиційно припадає на останню неділю жовтня.
Дякую. Бажаю всім е, мирного неба, легких доріг і не щоб менше було неприємностей у всіх. Дуже дякую.
Дякую тим, хто їздив в Тростянець, дякую тим, хто їздив в перші зелені коридори, тому що перший зелений коридор, друзі, ми, ми з вами не могли спрогнозувати, як він закінчиться. Ті, хто приймав для себе рішення все ж таки сісти за кермо свого автобусу і довести людей, вивести людей в безпечне місто. Я хочу вам подякувати і особисто за це, і від всієї нашої громади, тому що це, друзі, вже історія, це історія героїзму, історія ваших вчинків.
Їх робота, кажуть водії, відповідальна, складна, але від того ще більш цікава, якщо обираєш її за покликом душі. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини С Т С.